Вітаємо на каналі NsdGroup. Сьогодні ми покажемо, як наша команда реалізовує повний проект під ключ у комерційному приміщенні, а саме фітнес-залу в офісному центрі B1. Це комплексний проект від розробки технічного дизайну до реалізації робіт. І давайте поглянемо на етапи, які вже були виконані.
Перед переглядом цього відео пропонуємо перейти на наш сайт та ознайомитись з усіма етапами ремонту, розцінками та нашою експертністю. Консультація за номерами на сайті або у описі під цим відео безкоштовна.
Перший і один із найважливіших етапів – це створення дизайн-проекту. Для цього фітнес-залу наша команда розробила все з нуля: дизайн приміщень, планування зон, кольорову гамму, матеріали. Ми врахували кожну деталь, щоб забезпечити комфортне функціональне використання простору, а також підкреслити сучасний стиль залу. Після того, як проект затверджений, починаються підготовчі роботи. У нас було велике приміщення, яке ми розділили на фітнес-зал, там у нас буде зал для йоги. Також ми зробили дві великих роздягальні з душовими і туалетами для чоловіків та жінок. Також для комфортного тренування потрібно забезпечити правильний клімат у приміщенні. Ми встановили ефективні системи кондиціювання та вентиляції. Також провели розведення електрики та забезпечили спеціальне освітлення, яке не засліплює очі під час тренувань. Усі інженерні рішення розроблялися та реалізовувалися нашими фахівцями, аби дотримуватись найвищих стандартів. Після завершення всіх технічних робіт ми перейдемо до внутрішнього оздоблення. Тут буде реалізовано цікавий дизайнерський задум. Стіни покриті стійкими матеріалами, підлога спеціально обладнана для зниження навантаження на суглоби під час тренувань. А в тренувальних зонах ми використали спеціальне покриття, які захищають від пошкоджень. Кожен елемент інтер'єру створений, щоб поєднувати функціональність і стиль. На фінальному етапі ми будемо перевіряти всі системи, і це буде дуже важливий етап, щоб впевнитись, що все працює і виглядає відповідно задуму. Зараз ми покажемо, як буде виглядати весь фітнес-зал. Ми переходимо до ресепшена. Тут нас буде зустрічати дівчина, яка буде видавати абонементи. Тут у нас знаходиться чоловіча роздягальня, а далі у нас жіноча роздягальня.
Рухаючись по цьому коридору, ми переходимо в основну залу. За цими дверима у нас буде знаходитись масажний кабінет. І останнє приміщення, де в нас буде знаходитись зала для йоги. Тож, якщо ви також шукаєте професійну команду для створення комерційної нерухомості, NsdGroup готова вам в цьому допомогти. Дякую за перегляд цього відео і не забувайте підписатись, щоб не пропустити нові відео.